У пошуках дому тиждень тому працівники телеканалу «ВІККА» врятували трьох цуценят від смерті. Малят у коробці викинули у смітник. Опісля дістали та поставили їх біля під'їзду одного із працівників каналу. Сліпі та безпорадні тваринки просили про допомогу всіх перехожих та відгукнулися лише наші кореспонденти.
Минулого тижня двірник Петро Тріфонович став очевидцем людської жорстокості. На його очах коробку із трьома цуценятами спочатку викинули у смітник, опісля дістали та поставили на палючому сонці під одним із під'їздів.
Я бачив от такого росту дівчинка. Добре утро. От ото поставила на, ящ... на люк ящик і щось на ньому писала. Ну, я собі по своїм ділам пішов, коли прийшов тут в тому ящику щенята. І вони потім отам пищали, потім забрали їх в під'їзд, вони там пищали. Аж поки якась добра душа не, не позвонила, я не додумався. Думав, може, хтось розбере, дійсно. Там написано: візьміть додому, візьміть додому, жалостливо так.
За словами двірника, цуценята були сліпі та безпорадні, адже їм було усього день чи два від народження. Знімальна група підвезла малят до товариства захисту тварин «Друг».
Щенки сто процентов домашние, потому что бездомные собаки рожают в норах, под плитами и не выставляют в ящике щенков своих и не подписывают: «Люди, заберите в добрые руки». Человек, который так поступил, он э, просто бессердечный. Щенки могли погибнуть. Это хорошо, что их первыми нашли люди, а не бездомные собаки. Они бы их растерзали просто или какие-то живодеры.
Щодня Ольга Букара власноруч годує та купає маленьких сиріт. Сьогодні всі три хлопчики активні та здорові. Єдине, чого їм бракує – уваги. Окрім цуценят, нині на утриманні клініки ще й оце кошеня. Його напівживого викинули на вулицю. Виснажена тварина не здатна навіть самостійно їсти.
Избежать такой ситуации можно, стерилизовав домашнюю собаку или кошку. Откуда у нас берутся бездомные животные? Вот таким образом они и появляются, что выбрасываются на улицу щенки и собаки. Кто-то из них выживает, создаются стаи.
Голова товариства захисту тварин «Друг» Ольга Абукара говорить, якщо собака або кішка привела небажане потомство, аби позбавити його таких мук, ліпше привезти та приспати тварину в ветклініці. Уникнути ж засилля безпритульних тварин на вулицях можна. Достатньо звернутися до товариства захисту тварин «Друг».
Вы можете позвонить в общество защиты животных «Друг» и сказать о своем желании, что вы хотите простерилизовать животное. Я понимаю, что цены как бы недостаточно низкие на такую операцию, как стерилизацию, и у людей, которые выбрасывают этих животных, скорее всего, финансовые трудности. Мы сможем помочь любому, всем, кто к нам позвонит, мы окажем посильную помощь.
Сьогодні ці троє чотирилапих братиків-сиріт чекають на родину, адже лише так вони матимуть шанс на життя. Забрати цуценят можна, звернувшись до товариства захисту тварин «Друг». Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.